У міжопалювальний період всі служби підприємства «Облтеплокомуненерго» задіяні в роботах з підготовки до опалювального періоду. Інтенсивно виконується ремонт котелень, теплопунктів та мереж. Зокрема, служба з експлуатації котельного господарства вже понад три місяці працює над ремонтами і гідравлічними випробуваннями котелень. На сьогодні сімдесят один відсоток обладнання вже готовий до роботи.
На першому етапі ми активно працювали з котельнями, які не постачають гарячу воду в міжопалювальний період. Зараз на другому етапі ми активно працюємо з тими котельнями, які постачають гарячу воду. На сьогоднішній день дві котельні знаходяться на плановій зупинці на протязі п'ятнадцяти днів. Основні роботи з підготовки котлів вже завершені, тридцять чотири з сорока котлів пройшли експертне обстеження та перебувають в справному стані. Зараз ми переходимо до роботи з водопідігрівачами та іншого обладнання, яке працює під тиском. Водночас розпочався період здачі котелень, які виходять з планового ремонту. Наразі дві котельні вже здані та отримали акти про готовність до опалювального періоду.
Головна мета роботи тепловиків влітку – забезпечення надійної роботи обладнання взимку. Тому частину обладнання, зокрема завдяки підтримці партнерів з ю ес ей ай ді та Міжнародного комітету Червоного Хреста, замінено на нове енергоефективне.
Ми робимо все, щоб підвищити ефективність системи теплозабезпечення. Обслуговуємо генераторні станції, встановлюємо станції частотного регулювання. Наразі встановлено двадцять одна з двадцяти трьох станцій, які вже працюють. Також встановили дві блочно-модульні котельні, які працюють на твердому паливі для закладів соціального забезпечення, зокрема медичних закладів.
До початку сезону заплановано провести режимно-налагоджувальні та еколого-теплотехнічні випробування п'ятдесяти п'яти котлів. Літо – спекотний період і в роботі мережевиків. Служба ремонту та експлуатації мереж перший етап робіт провела ще навесні. Це гідравлічні випробування, перевірка мереж на щільність та міцність. Це дозволило виявити ймовірні слабкі місця та пориви і вчасно їх ліквідувати. Оскільки вік теплових мереж від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, через зношеність вони потребують або ремонтів, або заміни. Ці роботи і проводяться саме в міжопалювальний період. На сьогоднішній день виконані роботи на двадцяти шести ділянках.
На сьогоднішній день ми відгідравили вісімдесят два відсотки теплових мереж, виявили п'ятдесят п'ять поривів. Із них двадцять шість ділянок вже виконано і сім в роботі. Замінено близько тисячі ста тридцяти метрів погонних трубопроводів.
Успішні гідравлічні випробування – це один з основних якісних показників підготовки теплових мереж до пікових навантажень в осінньо-зимовий період. Відповідно, ці роботи проводяться протягом усієї ремонтної кампанії, зокрема для повторної перевірки вже відремонтованих ділянок.
Це як на вулиці Соборності. Було усунено порив і після гідравлічних випробувань виявили новий порив, який також було усунено. Після усунення пориву Зроблено гідравлічні випробування, якщо вони витримали, після того тільки вважається, що тепломережа готова до опалювального сезону.
Крім того, служба ремонту та експлуатації теплових мереж проводить ремонти обладнання в теплопунктах.
У нас є теплові пункти, на яких виконуються планово-попереджувальні ремонти. На сьогоднішній день із п'ятдесяти шести теплопунктів п'ятдесят п'ять вже здано. На сьогоднішній день з початку року було замінено вісімнадцять насосів на теплових пунктах, які подають гарячу воду та е, тепло споживачам. На двох теплопунктах вже встановлено нові теплообмінники, на чотирьох на даний час іде монтаж.
А найближчим часом, кажуть, на підприємстві розпочнуться планові реконструкції тепломереж. Це три великі об'єкти в районі вулиць Волковича, Тероборони та Малого проспекту. Там планується замінити два кілометри триста метрів трубопроводів на сучасні попередньо ізольовані труби. Це значно підвищить надійність та якість теплопостачання для двох навчальних закладів та цілого медичного комплексу. Наразі спеціалісти облтеплокомуненерго вже готуються до гідравлічних випробувань житлового фонду, які традиційно пройдуть у серпні.